Батьки особи з інвалідністю другої групи. Чи необхідно встановлювати опіку, постійний догляд, все інше? Якщо ви є особою мобілізованою, то відповідно до частини четвертої статті двадцять шостої Закону про військовий обов'язок і військову службу, ви можете бути звільнені саме за наявності батьків ваших чи дружини першої, другої групи осіб з інвалідністю. Підтверджуйте відповідними документами, зокрема посвідченням, довідкою МСЕК, а також раджу брати ще додатково, наприклад, довідку про те, що особа зараз отримує пенсію як особа з інвалідністю першої чи другої групи. Це додатково підтверджує вказаний факт. Беріть копії паспортів, кодів, свідоцтв про народження, щоб було видно ваші взаємозв'язки. Завіряйте вказані документи у нотаріуса та надавайте їх до військової частини разом з рапортом. Процес розгляду рапорту не більше тридцяти днів. Якщо рішення відповідно не приймається, то маєте повне право звертатися з скаргами до вищестоящого командування та до суду.